І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. Чурек і сакля все твоє, воно не прошене, не дане, ніхто й не возьме за своє, не поведе тебе в кайданах, а в нас. На те писемні ми читаєм Божі глаголи, і од глибокої тюрми та до високого престола усі ми в золоті і голі. До нас в науку ми навчим, по чому хліб і сіль почим. Ми християни, храми, школи, усе добро, сам Бог у нас. Нам тільки сакля очі коле, чого вона стоїть у вас. Не нами дана, чом ми вам чурек же ваш та вам не кинем, як тій собаці, чом ви нам платить за сонце не повинні, та й тільки ж то, ми не погане, ми настоящі християни, ми малим ситі, а за те, якби ви з нами подружили, багато б дечому навчились, у нас же і світа. Як на те, одна Сибір неісходима, а тюрм, а люду, що й лічить. Од молдованина до фіна на всіх язиках все мовчить. Бо благоденствує, у нас святую Біблію читає, святий чернець і научає, що цар якийсь то свині пас. Та дружню жінку взяв до себе, а друга вбив, тепер на небі. От бачите, які у нас сидять на небі, вище темні, святим Христом не просвіщені, у нас навчіться. В нас дери, дери та дай, і просто в рай, хоч і рідню всю забери, у нас. Чого то ми не вмієм, і зорі лічим, гречку сієм, французів лаєм, продаєм або у карти програєм людей. Не негрів, а таких, таких хрещених, но простих. Ми не гішпани, крий нас Боже, щоб крадене перекупать, як ті жиди, ми по закону, по закону апостола ви любите брата. Суєслови, лицеміри, Господом прокляті, ви любите на братові шкуру, а не душу, та й лупите по закону, дочці на кожушок, байструкові на придане, жінці на патинки, собі ж на те, що не знають ні діти, ні жінка. За кого ж ти розіп'явся, Христе, Сине Божий? За нас добрих чи за слово істини? Чи, може, щоб з тебе насміялись? Воно ж так і сталось. Храми, каплиці і ікони, і ставники, і мири диму, і перед образом твоїм неутомлені поклони. За кражу, за війну, за кров, що братню кров пролити просять, і потім в дар тобі приносять з пожару вкрадений покров. Просвітились, та ще й хочемо других просвітити, сонце правди показати, сліпим, бачиш, дітям. Все покажем, тільки дайте себе в руки взяти, як і тюрми мурувати, кайдани кувати, як і носить, і плести кнути узловаті. Все покажем, тільки дайте свої сині гори. Останньої, бо вже взяли і поле, і море.